Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми готуємо дуже смачне варення з персиків та нектаринів. Один із найулюбленіших моїх сезонних рецептів, тому що готується за лічені хвилини і містить всього два інгредієнти – персики з нектаринами та цукор. Я покажу секрети його приготування, а ви не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар та підписатися на мій YouTube канал. А ми переходимо до приготування. Нам потрібні гарно вимиті очищені персики та нектарини. Я не беру дуже стиглі, я беру такі, щоб вони були ще щільними. Можливо, вам буде здаватися, що вони трішки зеленкуваті, але повірте, вони вже солодкі, а враховуючи, що ми будемо додавати сюди цукор, то солодкість ми, відповідно, додамо саме завдяки йому. Коли ви будете працювати з такими не зовсім перестиглими фруктами, то вони будуть залишати свою текстуру і будуть такими невеличкими шматочками. Оф, ось так іноді буває важко розділити, але це нічого страшного. Що я роблю далі? Дивіться, я зараз відкладу там, де кісточка, щоб потім це дістати. Я буду нарізати невеликими шматочками. Тобто я ділю ось цю половинку навпіл, далі розрізаю її ще на невеликі ось такі порції і тепер нарізаю ось таким кубиком. Чому? Тому що під час варіння цей кубик, звичайно, зменшиться в розмірі, а я хочу, щоб він залишився ще структурним. Якщо ви хочете, щоб він був трішки меншого діаметру, то, відповідно, ви можете його нарізати трішки меншого розміру. Ось так це буде виглядати. Нарізаю, це нектарин у нас був. Тепер я нарізаю, так само розрізаю навпіл персик. Шкірку я не знімаю з них. Якщо ми знімемо шкірку, то наш фрукт є велика ймовірність, що повністю, повністю розвариться. Ось так нарізаю кубиком десь приблизно півтора, напевно, на 1,5 сантиметри, можливо, 2 на 2. Все залежить від того, які шматочки ви хочете потім отримати у варенні. Тобто тут немає якоїсь конкретної рецептури чи логіки, все на ваш смак та на вашу естетичну вподобання. Ось так розрізаю все. І тепер буду перекладати в миску. Коли поріжу всі персики з нектаринами, я відповідно зважу, який об'єм, і буду додавати цукор. Отже, я порізала персики, тепер перекладаю їх в кастрюльку. Мені потрібно зважити, скільки сюди я зможу вмістити. Моя улюблена ложка для варення. Варю варення завжди тільки дерев'яною ложкою. Нею найзручніше перемішувати і не псується дно кастрюльки. Так, перекладаю. У мене тут кіло 100, виходить кіло 110, але беремо, округлюємо кіло 100 персиків з нектаринами.
І тепер я додаю на цей об'єм 600 грамів цукру. Я ніколи не беру цукру один до одного, я не люблю дуже солодке варення. Це взагалі не мій формат такого десерту, солодощів до чаю. Я завжди полюбляю, аби було відчутно смак самого фрукта. А якщо ми беремо один до одного завжди з вами цукор, то тоді, відповідно, вже смак фрукту ви ніколи не відчуєте. Отже, я взяла 610 грамів цукру, перемішую все, даю постояти близько 10 хвилин і далі ми починаємо це все варити.
Перемішую персики, нектарини і цукор. Так у нас виділиться одразу сік. І коли ми поставимо з вами кастрюлю на вогонь, то, відповідно, нічого не буде пригорати. Цукор поступово також почне швидесенько плавитися, і в виділеному сокові почне варитися наше варенячко. Дерев'яними ложками дуже зручно працювати, вони не гнуться, не ламаються. Також ви можете використовувати таку силіконову лопатку. Ось так гарнесенько все перемішуємо і залишаємо відпочити 10 хвилин. Що ж, дивіться, цукор почав розчинятися, почала утворюватися у нас, виділятися рідина. Персики почали давати свій сік, і тепер я можу вмикати їх на невеличкий вогонь. І поступово цукор буде доплавлятися, соку буде виділятися все більше і більше, і наше варення почне варитися. Варю завжди його на середньому вогні, помішуючи так, аби нічого не пристало. Коли наше варенячко закипить, я буду проварювати його ще близько 10-15 хвилин. Цукор розчинився повністю, вже його зовсім не залишилося. І тепер залишилось дочекатися тільки коли варення закипить, зменшити вогонь до мінімального і дати йому гарно проваритися, аби наші шматочки персика та нектарина стали м'ягенькими, але залишили свою красиву форму. Варення починає закипати, ми його перемішуємо, даємо йому ще більше почати кипіти, і після цього я почну зменшувати вогонь. Оскільки плита у мене індукційна, то відповідно воно йде імпульсами. Якщо ви варите варення на газовій плиті або звичайній електричній, то трішки це буде по-іншому. Ось така краса у нас виходить. Дивіться, скільки соку, але, бачите, шматочки залишаються ціленькими. Все, на цьому етапі я зменшую вогонь. І тепер даю йому спокійно проваритися, прокипіти. Десь приблизно 15-20 хвилин ви будете бачити по готовності шматочків. Тобто зараз вони дуже твердесенькі, а далі вони мають набратися цукровим сиропом, стати більш прозорими, звичайно, не такими жовтесенькими, як зараз, і стати більш м'якими.
Дивіться, як гарно персики змінили свій колір. Я вимкнув плиту. Бачите, вони стали повністю прозорими, ніби як такі закарамелізувалися трішки. Я варила їх десь 20-25 хвилин, мені здається, цього разу, тому що персик був більш щільний, ніж зазвичай. І дочекалася, аби вони вже стали м'ягенькими. Бачите, я натискаю, вони м'ягесенькі всередині, дуже-дуже красиві, багато соку і сік, гляньте, якого неймовірного рожевого кольору. І зараз я зроблю одну річ. Для того, аби персики гарно зберігалися довго, для того, аби варення було не солодким, я додам десь приблизно п'яту частину чайної ложки лимонної кислоти. Ось таким чином, поки варенячко наше гаряче, лимонна кислота гарно розчиниться і вона буде таким стабілізатором для нашого варення. І також дозволить зберегти цей дуже красивий колір. Гляньте, який він неймовірний. У мене вже підготовлена банка, банка вимита, висушена. І зараз я буду розливати варення і просто, поки воно гаряче, закручувати кришкою, тоді воно гарно засмокче і ніби як стабілізує, але може утворюватися конденсат, і це варення треба з'їсти набагато швидше. Або другий варіант, ви максимально заповнюєте банку, далі даєте варенню повністю охолонути і потім тільки його закриваєте. Що ж, я беру банку, ставлю її на тарілку для того, аби не брати її в руки, бо вона буде дуже-дуже гарячою. Починаю перекладати варення, поки воно гаряче. Ось таким чином. Спочатку і густу частину, і трішки рідкої, потім буду доливати ще більше соком. Дуже красиве варенячко. Також, поки воно буде охолоджуватися в банці, воно ще пройде термічну обробку і стануть наші шматочки персика більш м'якими. За бажанням, звичайно, якщо ви хочете зовсім м'ягесенький такий персик отримати, ви можете дати варенню охолонути і потім проварити його ще раз. Так, гляньте, який сік красивий, рожевий. Трішки додам ще більше соку, щоб була не тільки гуща шматочки наші, але і ще й сік був. Так. І я заливаю варенячко практично в рівень. І я полюбляю дати йому охолонути, воно трішки осяде, і тільки після того я буду закручувати його кришкою. Це мій спосіб зберігання. Далі я зберігаю в прохолодному місці, ні в якому разі не на прямих променях сонця. І таким чином варення прекрасно зберігається протягом 3, 4, 5 місяців. Зазвичай за цей термін я це варення вже з'їдаю. Тобто я не залишаю його стояти там 8, 10, 12 місяців. Тобто таким чином, щоб десь до весни, до середини весни варення точно ви з'їли.
Що ж, друзі, ось так швидко ми приготували з вами неймовірно смачне персикове варення, яке по суті містить тільки два інгредієнти. Це наші фрукти і цукор. Лимонну кислоту можна використовувати за бажанням, вона буде просто як стабілізатором виступати. Швидко, легко, просто і дуже смачно до ранкового чаю чи кави. А ви не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій YouTube канал і до зустрічі на нових рецептах. Па-па!